Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. Вчора розробники Wuthering Waves показали на стрімі багато цікавої інформації. В цьому відео разом з вами розгляну те, що вони показали. До речі, закритий бета-тест починається двадцять четвертого квітня, я на нього подав заявку. Сподіваюся, її одобрять. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. А спершу вони показали трейлер, давайте його разом подивимось. Так, виглядає як однолока з Геншину. Доволі схоже зверху було. Ця штука, те, що по небу так пересувається, дуже прикольно. По стінкам бігається взагалі імба. Це не вистачало в Геншині дуже. Стилістика гри мені дуже подобається. Цей пер взагалі імба. Це вже якісь фрагменти сюжетки, напевно. Оцей бос, блін, так круто виглядає. Так, на цьому трейлер закінчився.
You're finally awake, Rover.
Прикольний трейлер. Далі розробники показали персів. Тут є як і старі, котрі вже можливо було побачити там в минулих їхніх відео, так і нові. Ось цих дівчаток, здається, не було. Так. Показують їхні бойовки. Це як Піро Сенцю якийсь. Людяна оця дівчина прикольна. Чомусь нагадує там з Tower of Fantasy Сакі Фуму, здається. Ну, у всіх в них бойовки різні. Дуже відрізняються. Це дуже круто.
Багато ультів прикольних. Це, я так розумію, вже п'ятизіркові проси. Цього раніше, здається, взагалі ніде не показували. Він б'ється руками, якусь глибу ще достає звідкись, ну і током б'ється. Це як Ділюк чувак виглядає, його раніше показували, але бойовку, здається, не показували. Дуже круті в нього удари і анімації. Так, цього вже показували, як виглядає, як б'ється, але знов показують. Можливо, щось змінили. Здається, так само виглядає. Виглядає дуже круто. Бойовка імбова. Далі показала екосистему, трішки про неї розповіли.
声骸呢是一种利用吸收到的幻象能力进行作战的技术。通过这个技术呢，大家在与幻象作战之后，会有能力机 会复制它的能 力哦。
Коли ви вбиваєте кріпів, ви можете забрати в них а, силу, таку, типа, коробочку.
好的，那我们遇到了一个幻象，哎，
哦，变 成金色了。
Чомусь нагадує дуже Pokemon Go, ну, щоб потім а, ви цих чуваків можете призвати.
我 们现在可以把它 的能力进行一个吸收。OK，吸收完成。
哦，很 棒，你的 技能很 好，现在是我的了。
І вони, я так розумію, вам дають сили якісь. Чи просто, типа, як кріпи
这里已经有很多不同的声骸了。
啊，
будуть допомагати вам.
让我们来装备一下刚刚的，嗯，对，而且呢，这个声骸呢还可以和之前我们吸收的其他声骸组成和鸣
全新的界面。
Бачите, обрано п'ять ехо.
效果。比如说现在我就组出了一个暴击率增幅的和鸣效果。
哦，看来这里还有一定的搭配策略。
Якісь комбінації можна створювати.
嗯，好了，那我们来试试刚刚拿到手的新能力吧。
冲！
冲！
好，看到了一只审判战士。
好，我打我自己。
可以用，我们可在战斗中呢，就可以通过葫芦召唤出我们刚刚吸收掉的深海的能力。刚刚是一下子就把它击飞了呢。除了击飞呢，我们还有很多其他不同的能力，有治疗的、防御的，各种各样的不同的能力，期待大家的发现哦。我们也可以通过呃展示深海展示的技能呢，把它展示出来，让你的队 友好好欣赏，也可以在 联机中秀给你的队友看哦。
Бачите, ось призвала на цього типа. Далі вони показали ворогів. Тут є якийсь метелик, ховрах якийсь, ем, літаюча бульбашка, кабанчик, якась більша пташка, вовк, ящерка така велика, ведмідь, якийсь живий гриб. Це, я так розумію, вже починаються боси. Чувак на мотаку вогняний. Мавпа з якоюсь е- штукою. Чи це сніжна людина? Взагалі. Схоже на мавпу або на сніжну людину. Ця штука мені нагадує віверну е, з Відьмака. Ця штука на півдня нагадує чимось. Оцей бос дуже прикольний. Це кит. Дуже круто виглядає. Також показали тизер сюжетки.
Emergency coming through! Gotta make haste! Got it! There's always a shortcut for a hero! My bad. I'll meet you there. Oh.
Uh, huh?
It's all Anka's effort. Try a spoon at least.
Цього типа не показували як грабельного перса.
On second thought, I'm gonna
Можливо, його потім додадуть. Можливо, взагалі не буде грабельним.
Uh, is that edible? Oh, gotta run! Yeah. I made it! <laughs> Yang Yang! Finally. <sighs> Team assembled! Then, let's be off.
І, в принципі, нічого звичайного в тизері не було. Також показала битви з босами. Прикольно хапає персонажа і кидає на землю. Цього не показувало, до речі. Ну, виглядає прикольно. Атаки дуже різноманітні. Я так розумію, увороти робить. Це той льодяний півень. Ну, теж атаки дуже різноманітні. Круто виглядає. Так, а це мавпа або сніжна людина. Теж атаки дуже різноманітні. Цікаво, в нього бойовка. Так, це той гонщик вогняний. Прикольно виглядає. Теж купа різних атак. Ну, оцей бос вогняний дуже крутий.
Так, я хз, чи вогняний він чи ні. О, дуже крутий. Сподіваюсь, він буде іграбельним. Тому що персонаж виглядає не як людина і може бути іграбельним, в принципі. Це все, що вони показали на стрімі. В цілому мені гра дуже сподобалась. З нетерпінням чекаю виходу бета-тесту, а вже потім релізу гри. Сподіваюсь, потраплю на бета-тест. А як вам ця гра, напишіть в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця та до зустрічі в наступному відео.